Сміттєві пакети і сміття. Смітники живуть постійно в одних і тих самих місцях на виробництві. Ви не тягаєте смітники туди, куди вам хочеться. Ти можеш почистити щось сюди, а потім взяти і викинути нахуй в смітник. Все правильно зав'язаний кульок на смітнику. Ось це, блядь, може бути коробкою, по якому бігали пацюки і миші. Вона тут не має бути. Можеш ось тут, сука, піти, блядь, і вибрати собі будь-яку, понимаєш, будь-яку, блядь, ємність. Всі ми любимо помиї, і ми не можемо зразу просто хуярити їх в мойку. Ці яйця ми шкарлупу використовуємо на нашому городі, і це частина компоста. Це добрива для нашого городу. Жир охолоджується, переливається в бочки і стоїть тут, чекає, поки його не вивезуть. Видно сразу дебіла, який, блядь, взяв картон, нахуй, не розклав і просто кинув нахуй зверху коробку. Якщо ви будете робити, блядь, ось так, то ви будете йобані.